Вітаю поціновувачів математики. Розв'яжемо номер 350. Знайдіть периметр рівнобедреного трикутника, бічна сторона якого дорівнює 7 см, а основа на 2 см менше від бічної сторони. Виконаємо рисунок і запишемо дано. Знайти периметр рівнобедреного трикутника. Отже, відомо, що трикутник АБЦ рівнобедрений. Бічна сторона 7 см, бічні сторони у рівнобедреного трикутника рівні, отже, наприклад, АБ дорівнює 7 см. А основа – це третя нерівна бічним сторонам, вона на 2 см менша від бічної. Отже, АС на 2 см менше, ніж бічна сторона. Треба знайти периметр трикутника АБЦ. Розв'язання. Ми знаємо, для того, щоб знайти периметр трикутника, треба знати довжини всіх трьох сторін. За умовою ми знали довжину сторони АБ, але трикутник був рівнобедрений. Отже, АБ було рівне БЦ, і кожна з цих сторін була по 7 см. Я собі на рисуночку для підказки підпишу 7, 7. Оскільки трикутник АБЦ рівнобедрений. Тепер нам необхідно знайти основу. При основу ми знали, що вона на 2 см менша від бічної сторони. Отже, АС дорівнює АБ відняти 2. АБ було 7 см, відняти 2 см, отримуємо 5 см. Ці дії ми виконали за умовою задачі. Отже, тепер пригадуємо, що периметр будь-якого трикутника – це сума довжин трьох сторін. АБ 7, БЦ 7, АС 5. Додаємо 7 плюс 7 – 14, плюс 5 – 19 сантиметрів. Периметр трикутника знайдено, можемо записати відповідь. Периметр трикутника АБЦ 19 сантиметрів. Задача розв'язана. Переходимо до номера 353. Тепер нам відомий периметр рівнобедреного трикутника, він 20 см, бічна сторона 7 см, треба знайти основу трикутника. Виконаємо рисунок.
А, Б, С. І запишемо дано. Периметр трикутника дорівнює 20 см. Сказано, що трикутник рівнобедрений. Отже, я одразу на рисунку позначу рівні бічні сторони. Дано бічну сторону, отже, АБ 7 см. Знайти основу трикутника. Отже, знайти треба третю сторону, не рівну бічним, а С. Розв'язання. Оскільки трикутник був рівнобедрений і бічна сторона була задана, отже, АБ дорівнює БЦ дорівнює 7 см, оскільки трикутник АБЦ рівнобедрений. Ми знали периметр. Периметр – це сума довжин трьох сторін. Отже, периметр трикутника АБЦ, АБ плюс БЦ плюс АЦ. Периметр був 20 см. Отже, замість периметра підставляємо 20 см. Сторону АБ знали 7 см, сторону БЦ знали 7 см. Отже, нам треба знайти сторону АЦ. Буду шукати як невідомий доданок. Отже, від суми 20 віднімемо відомі доданки. 20 мінус 14 буде 6 сантиметрів. Нам треба було знайти основу трикутника АЦ, ми її знайшли. Можемо записати відповідь. Основа АЦ 6 сантиметрів. Задача розв'язана повністю.